Отже, всім привіт! І я з вами Веселий Дімончик, і ми починаємо.
Розпаковуємо корпус для повербанка.
Ну, я вам покажу, ось він на 18650 батарейках. Ось такі батареєчки. І я от одну змірюю. А, ви думали, я всі буду міряти. <laughs> Ой, ви розсмішили мене, я вас розсмішив. Дивіться, якщо побачите. <laughs> Ой, смішний, смішний. Так. О, дивіться. Оп. О, 4,09. Ну, я просто вже там він трохи сів. Ну, от. Цей. Ось ставимо. Ось. Тут ж головне, от, раз, два, шість батареєчок. Ось. Отут є от така з'єднання. Воно як раз з'єднав, все, воно було роз'єднано. Це в нас
Сторона, на якій багато світлодіодів.
І потім все. Ось. Зараз я його скручу швиденько. І будемо далі його, цей корпус, тестувати. Отже, ми все закрутили, дивіться. Ось хочу що сказати. Вон, дивіться, який прикол. У нас скільки? О, 100%. Двойним кліком ліхтарик, 2 USB на вихід і Type-C на вхід, щоб заряджати. От тут такий простий, як пес. <laughs> Ой, зараз покажу, як світить. О, дивіться. Світи, світи, дивіться, світи, світи. Весело? Весело. <laughs> Ой, ти такий прикол. Ось така от, такий ото мутняк. Зараз ми будемо його тестити. Отже, перевіряємо протоколи. Дивіться. Ви бачите, що тут є. Бачите. Така от штука. Тепер наступне. Ну, що ви хочете за... Ну, я його недорого за нього віддав. Ось. Ось ходимо, міряємо. Ну, 5 вольт, що ж ви від нього хочете тут? Ну, бачите? Бачите, пульсації.
Угу. Мілівольт. Ну, пульсації як пульсація. Що ви від тих пульсацій би і хотіли? Ну, такі. Може бути. Один. Крутим, ну, 1,3 ампера. Ну, пішло, пішов, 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 пішов. 1,4. Ось. 1,5. Ну, так круто і робить весело. Та що ви ще від нього хочете? Того повербанка. 9. От 2 ампера. Зараз подивимося пульсації. Там пульсації, пульсації. Боже мій. Коротше, бачите. Хто не бачив, той не бачив. Непогані. Далі будемо зараз його ще помучую трошечки. Дойде до 2,5 чи не дойде? Ніби щоб дійшов до 2,5. Я, о, бачите, кручу, о. Щоб ви не думали, що я щось там роблю, там ще який мутняк. Знаєте. О, все, Бобік сказав, що не цей. Не докрутив до 2,5. Добре. Наступне. Одно і так само, от що то USB, що то, то таке. Тепер ми перевіримо на цей. Зараз покажу. Ось він заряджатись буде. О, 7 Вт. Що він видає? Ого. А тут пульсації які? О, норма. Веселі пульсації. Веселі пульсації. Бачите, хто бачить, той бачить. <laughs> От. 1,4 ампера і 7 Вт. 7,2 Вт. Ну, прикольно, коротше. Ось такий ото, коротше, мутняк. Що я вам хочу сказати? З вами був Веселий Апельмончик і до побачення.